Водяна війна пройшла цими вихідними у центральному парку міста. У такий спосіб Вінницька молодь відзначала свято Івана Купала. За підрахунками організаторів участь в мокрі бійці взяло близько двох сотень людей. За цим спостерігав наш репортер Роман Гах. На свято Івана Купала Вінницька молодь влаштувала в центральному парку міста водяну війну. Для них тут встановили два басейни та привезли вісім кубів чистої артезіанської води. Пішла я гуляти з подружкою і сюди попали це випадково. Потім нас обляпали, і ми вирішили отомстити. Вот. Ну а потім якось так потрошки та такі ванна купала. Честно говоря, мы уже не маленькие, нам по 25-24 года. Но все равно это все-таки праздник. Мы вместе вот с малышами, с детьми, которые сзади нас пришли, даже попросили у детей, честно говоря, детям вот. Сколько их? Ну, там по 7-8 по лет, лет попросили просто оружие, специально для этого. Попросили оружие, чтобы специально поляпаться вместе с отдыхающими другими детьми. на купала мы все таки решили провести його возле бы фонтана может быть очень символично. Но основная задумка люди должны отдыхать люди должны отдыхать вне зависимости от того живут ли они возле моря живуть они возле гор или живут они так как мы живем возле реки в городе роман Гах, грах михайлочка телеканал віта